Всім привіт. Всім привіт, всім привіт. Е, я про ту, про ту таку е, суперновину в Кременці, про ту спалену автівку е, військових. Е, значить, що хочу сказати. Е, бачите, я перше, перше відео вчора по свіжих слідах, бо моя агентура мені доложила моментально ту новість. То я вам, можна сказати, один з перших подав ту інформацію, так акуратненько. І якби думав, що то суперсекретна справа, знаєте, таке діло десь там фотку, відео виставляти. Потім ввечері дивлюся в інтернеті повно відео. Ну, то я собі взяв, то вам закинув, як воно виявилося, що було відео, як горіла машинка, і вже як спалена машина, все як має бути. І там багато хто пише, що то, о, так як про того, що фронтовикові там в центрі міста пацан тикав пальця, показував, що, що то пацан не винен, винен Т Ц К. І, і зараз щось похоже починають писати за, за ту машину. Народ, при чому тут Т Ц К? При чому тут Т Ц К? Машина е, приїхала, е, е, приїхала не то, що вона там, е, от як ТЦКшники їздять і вдома ставлять машини кожен вечір, там, коли з роботи приїжджає, ставить в певному місці, всі знають. У нас Кременець – то велике село. Кому треба, всі ТЦКшники, всіх ТЦКшників знають. Ну, хіба там якісь є приїжджі, чужі, десь там живуть в якомусь гуртожитку. А тако місцевих всі знають. І всі знають, хто якою машиною їздить. І, ну, кому треба, наголошую, бо кого війна не касається. А повірте, є такі сім'ї, в яких нема е, людей е, призовного віку. Їм що війна, що без війни, вони собі живуть, як жили. От. Ну, не всі, але є такі, от, согласіться зі мною. І е, що хочу сказати, значить, а тут машинка приїхала на ремонт, з вечора її пригнали солдати, о, воєнні чи там, пригнали її, на другий день рано мали її ремонтувати. І вночі її підпалили. От. Ну, не, не то, що підпалили, її спалили дотла. Ви ж бачили відео, напевне. Вот. Ну і там пишуть, треба ставити під камерами. Там скажу більше, камери там є. Я вам навіть скажу по секрету. Я навіть бачив фото, як то говориться, подозріваємого. Бо там якби приватна територія, камери стоять, всяке добро там прямо на дворі. Вот, ціво. Ну, знаю, що знаю. Знаю, що а, спецслужби активно працюють.
Е, в деякому районі Кременця обходять хати, як то кажуть, хата від хати. Бо хто не знав про, то, про ту пожежу, думали, що то вже знов облава ТЦКшників. Е, ні, то ходять, ходить інша служба, не буду казати яка. Е, ходять з якої причини, питають, просять в людей, в кого є на, на вулиці відеокамери, просять записи відеокамери за, за ту ніч. От така ситуація. Я думаю, що якщо ще не знайшли, то от-от десь знайдуть, хто то і що то. Но мене дивує, що в нас в Кременці, на Западній Україні таке сталося. То капець. Невже тут у нас шпійони є? Йолки-палки. Чи, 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 чи як казав, по-моєму, Махно казав, що свої гниди гірше за москальські воші, а? Що ви думаєте, народ? Бувайте здорові, йду я щось буду трошки робити, бо бляха-муха, треба щось робити. <laughs> А так, блін, без роботи ще здохну тобі матері.